Доброго дня всім! Сьогодні зібралися в маленькому містечку Лігайтоні, українське містечко, і вирішили приготувати для наших гостей, які прибувають з Філадельфії, е, е, блюдо е, нашого е, такого шеф-повара е, Вуя Слава. Вуя, пару слів.
Так. Варимо зубку для друзів.
Е, Зубка з чим?
З м'ясом.
Сьогодні зібралися е, шеф-повар головний Вуя Слава, е, наш е, бульбонарізатель <laughs> е, Михайло, Віталька і генерал Володимир. Так. Е, Вуя Слава, що ми робимо? Що ми додали? Цибулька, морквочка.
Морквочка, імбір, чесничок і бульйон дали.
Окей.